Прикордонна поліція Румунії з 10 листопада ввела в дію цифрову систему в'їзду та виїзду Entry/Exit System у пунктах пропуску. Про це повідомило Західне регіональне управління Державної прикордонної служби України. Процедура передбачає сканування паспорту, фотографування та зняття відбитків пальців громадян третіх країн, включно з українцями. При першому в'їзді до ЄС створюватимуть цифровий запис мандрівника, який звірятимуть під час наступних перетинів. Дітям до 12 років відбитки пальців не зніматимуть. До нашого етеру доєднується Юлія Веселовська, експертка з питань туризму. Будемо говорити про те, як це все буде відбуватися на кордонах. Пані Юлю, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пані Юлю, здається, така вже процедура мала запрацювати на пунктах пропуску з сусідньою Польщею. Так? Як ви бачите, чи зараз це працює з Польщею? Як це впливає на час перетину державного кордону? Ваша оцінка цього процесу?
Ну, я можу сказати лише по власним спостереженням, те, що я бачу по дописам, по коментарям в Фейсбуці, в інших соціальних мережах, де люди діляться своїм досвідом, як вони переходять прикордонні пункти, де введена ця система, тому що вона все-таки не на всіх пунктах повністю введена, і навіть на пунктах, от ви зазначили Румунія, там не всюди вона повноцінно введена, тому що на деяких пунктах збираються тільки установчі дані, на деяких збираються і біометричні, і установчі, і з грудня вже буде повністю збиратися всі дані, а решта пунктів перейдуть на цю систему на кордоні з Україною і Румунією аж з січня. Але врешті-решт всі пункти, які граничать Україна і європейські країни, до квітня 26-го року вони будуть всі переведені. Хочемо ми того чи не хочемо. Що зараз спостерігається? Ну, по-перше, спостерігаються дуже великі черги. Тобто, якщо і раніше, особливо ті, хто подорожували автомобільним транспортом або автобусами, їх скаржились на те, що великі черги на кордонах, то зараз ці черги стали X2, X3. І я знаю, що дуже багато радять там своїм клієнтам, своїм туристам або радять взагалі, що потрібно планувати і краще планувати свою поїздку так, що навіть, можливо, краще приїхати, заночувати і на наступний день уже кудись летіти, тому що просто можна не встигнути на літак. Справа в тому, що багато хто думав, що буде окрема черга для людей, які будуть проходити от цю Entry/Exit System, тому що не всі мандруючи, подорожуючи, потрапляють під оцю систему. Але всі йдуть в одній колейці, як кажуть поляки, всі йдуть в одній черзі, і тут уже мусиш ти стояти. Чи в тебе є посвідка на постійне чи тимчасове місце проживання, чи в тебе є просто віза робоча, чи на навчання, але ти все одно будеш стояти в цій черзі і чекати, поки тебе пропустять. Тому я думаю, що таке ж буде і на кордоні з Румунією, особливо перші тижні. Ну і ще маємо пам'ятати, що зараз у нас є проблема з електрикою, і навіть сьогодні один із пунктів пропуску на українсько-румунському кордоні, він саме не працював, тому що якраз були проблеми. І перші саме поїздки, перші дні, коли буде впроваджуватися оця система, вони будуть дуже, скажімо так, стресовими для українців. Тому рекомендую, по-перше, запасатися терпінням і запасатися часом. Якщо ви маєте якісь там пересадки, якщо ви плануєте далі подорожувати, то просто пам'ятайте, що час треба закладати X2, X3. Краще ви десь там почекаєте в місці пересадки, чим ви будете махати потягу чи в гіршому випадку літаку, і не встигнете, куди ви там мали їхати чи подорожувати.
Пані Юлія, з того, що ви бачили, як це відбувається, ця процедура? Тобто приходить людина до віконечка, так би мовити, так?
Приходить людина до віконечка, тобто і дає свій закордонний паспорт. Якщо це збирається просто установчі дані, то це збирається, просто сканується біометричний паспорт. У нас є оцей там чіпчик, з якого ці всі біометричні дані збираються. В системі Entry Exit System створюється електронний профіль цієї людини, такий цифровий запис. Він створюється на 3 роки. І якщо, наприклад, уже зараз якась людина подорожувала і вона вже має цей Entry Exit, в Entry Exit System свій цифровий запис, бо вона перетинала таким чином кордон з Польщею, і вона захоче зараз проїхати кордон з Румунією, то їй вже буде набагато легше. Їй просто внесуть дані замість печатки, запишуть в її цифровий профіль, що вона такого-то числа, у такій-то годині перетинала кордон. Додатково, якщо це повний збір даних, то додатково людину фотографують і знімають відбитки пальців. Ви правильно зазначили, що діти до 12 років такого не роблять. І все, тобто профіль створено. Якщо зараз це на пункті румунських, от, наприклад, Вікову, де Сус і Красноїльськ, Хелмео і Дякове, у них там поетапно це вводиться, тобто спочатку будуть паспорта заноситись у ці установчі дані, а потім вже будуть доноситися там біометричні дані. Тобто цифровий профіль є, І людина, коли перетинає наступний раз кордон, просто в систему буде скануватись цей паспорт і записуватися година, час, дата, де вона перетинала цей кордон. І вже не буде таких, наприклад, помилок. Ну, я мала на своєму досвіді, мої друзі мали на своєму досвіді, коли неправильно поставили печатку, і весь автобус, чи тебе затримували десь в аеропорту, і ці офіцери бігали з твоїм паспортом, і по 2, по 3 години виясняли, а що ж це за печатка, чого вона в тебе там не стоїть і так далі. Тобто все прозоро і ясно. І обіцяю, що це дозволить більш швидко проходити кордон. Ну, звісно, ми живемо в глобалізованому світі, де автоматизація, де штучний інтелект, і ці всі нововведення вони будуть. І на початках це все трошки боляче для людей, коли воно це все вводиться. Але далі обіцяю, що це буде все дуже легко. Для прикладу, така система вже діє в аеропортах Лондону, там стоять спеціальні гейти, де ти просто приходиш, система тебе сканує, ти кладеш свій паспорт, система просканувала твій паспорт, ворота відкриваються, і ти йдеш собі в щасливе майбутнє досліджувати країну своєї мрії. А якщо ворота не відкриваються, то тебе по спеціальному коридору спроваджують уже до того офіцера міграційного, який вже визначає, а що ж там система побачила в тобі загрозливого. Тобто тут уже зменшується оцей факт людської помилки. Таким чином, ще й Європейський Союз дбає про безпеку, дбає про те, щоб проходження кордону, щоб це не була якась фількіна грамота, було чітко зрозуміло, хто, коли, де переїжджає, і щоб це було, ну, от раз в 3 роки, це зрозуміло, що людина там змінюється візуально, і раз в 3 роки будуть відстежуватись навіть ці зміни для того, щоб ідентифікувати людей. Як це буде там в майбутньому ще додатково використовуватись, поживемо, побачимо. Зараз поки що мусимо мучитися на кордонах, в чергах, тому бутерброди, час, теплий одяг, це все беремо з собою.
Пані Юлія, ви сказали, що це для майбутнього, аби легше було пройти державні кордони, аби це було швидше. А от наскільки там ще закладений безпековий фактор? І ви знаєте, от я згадую, коли я робила біометричний паспорт, думаю, у вас процедура не була інакшою, мене фотографували, я теж здавала відбитки. З однієї сторони, мої відбитки вже є в базі, чому потрібно мені ще раз їх давати на кордоні? Ну, тобто, ви ж маєте мій біометричний паспорт, там вже все є, що ще?
Супер, береться дуже схожа з вами людина. Ви втратили паспорт, якась людина її знайшла, ну, фантазуємо умовно. Знайшли, продали цей паспорт дуже схожій дівчині, яка їде в Європу з метою терористичного акту. В неї не перевіряють ні відбитки, нічого. Робить терористичний акт, вас по базам знаходять, що це саме ви учинили. І алібі у вас, на жаль, немає, ну чи на щастя воно є. Тому ця система, яка запроваджена, вона не була придумана просто так, бо якась людина в Брюсселі вирішила, що її треба зробити. Тобто це аналізувалося великий масив даних, система безпеки, яка діє зараз в Європі, і для того, щоб уникнути в майбутньому ескалації тих самих і мігрантів, які зараз ми бачимо масово атакують європейські країни, і уникнути, швидко ідентифікувати людей, які є оцим осередками оцих заворушень, швидко ідентифікувати терористів і гасити оці осередки агресії. Ну, моя думка така, і те, що я знаходила в офіційних джерелах.
Пані Юлія, ви вже не раз за час нашої розмови, якщо не помиляюся, тричі наголосили про те, що їдете в Європу, запасайтеся терпінням і плануйте час X2, X3 для перетину державного кордону. Але навіть якщо ми беремо цей пункти пропуску з Республікою Польща, не на кожному з жовтня, якщо не помиляюся, діє оця система, так, Entry Exit System, так?
Entry System.
Тобто воно зараз поступово впроваджується. Десь просто відскановують паспорти, десь вже повністю є весь цикл.
Я навіть можу сказати, що на тих пунктах, де ця система впроваджена, інколи вони роблять так звані години перерви, що по старому методу, бо бачать дуже там велике накопичення людей, що система не справляється і так далі. Чому вони роблять це поетапно? Тому що в них в інструкціях є, що вони збирають зворотну інформацію для того, щоб покращувати процеси, для того, щоб швидше і безболісніше вводити зміни на наступних пунктах. Тому дійсно не на всіх пунктах пропуску перетину кордону це є, але до квітня 26-го року воно буде всюди.
Пані Юлія, якщо автобус, умовно, попадає на цей пункт пропуску, де вже діє ця система, Чи всі мають пройти цю процедуру, чи ще можуть попроситися, так би мовити, по старих правилах перетнути кордон?
Ну, проситися у офіцерів міграційної служби — це дуже <laughs> погана порада. Тобто, якщо офіцер міграційної служби сказав: "Весь автобус на вихід", всі йдуть на вихід. Ну, тому що, дивіться, Entry-Exit System, в чому її основна фішка? Тобто, коли ви перетинаєте кордон, вам ставлять печатку в паспорт. Entry-Exit System замінює цю печатку. Він просто в електронній системі робить електронний запис. Тобто, що вам поставлять печатку в паспорті, вам треба вийти з автобуса, що вам поставили ту печатку, так? Що вам зробить ця система? Ну, без різниці. Просто різна форма, чи це буде в паспорті печатка, чи це буде цифровий запис в системі. Ну, по-іншому поки що не так. Домовлятися з візовим офіцером — це така собі історія. Повірте мені, <laughs> буде гірше. Почнуть, ну, ще більше прискіпливо перевіряти все, в тому числі там багаж і так далі.
Пані Юлія, я так розумію, що вже з 26-го року це, як ви сказали, буде повністю діяти на всіх пунктах пропуску, і інакшого варіанту, як виїхати за кордон, не буде. Ти або здаєш відбитки на пункту пропуску, або даєш себе фотографувати, або лишаєшся в себе вдома чемно.
Саме так, і я більше скажу, що в тих аеропортах, де є рейси з країн третього світу, куди відноситься Україна, там точно такі ж самі правила. Або ти проходиш оцю entry-exit, або ти не проходиш entry-exit. Тобто, ну, якби в тебе є право заїхати в країну, але тобі мають поставити печатку. Тобто, це entry-exit замінює цю печатку. Тобто, ти маєш хоча б один раз в 3 роки створити оцей електронний допис, електронний запис про себе, і далі вже просто їздити. Система буде тобі сама печатки, в електронні печатки, твій електронний профіль вносити. В паспорт в тебе буде чистесенький, білесенький, якщо це говориться про європейські країни, країни Шенгену. Тобто, по-іншому, ну, ніяк. Хіба що, якщо людина у нас це ж стосується поїздок короткострокових, тобто це ті, хто їздять туристичні поїздки, по біометрії їздить. Якщо у нас людина працює, має посвідку на постійне місце проживання, на тимчасове або якийсь інший документ, який дозволяє їй вчитися, працювати в тій чи іншій країні, вона не відноситься. Тобто їй будуть і далі ставити там ті печатки В паспорт, тобто вона не фігурує в цьому Entry/Exit System. Це відноситься лише для людей, які короткостроково, які мають право оцього безвізу 90 днів в межах 180. Оці всі люди або тобі ставлять печатку в паспорт, тобто без печатки ж паспорт тебе, ну, якби не пропустять, або тобі ставлять оцю цифрову позначку в твій цифровий профіль. Тобто по-іншому, ну, ніяк.
Пані Юлія, де зараз можна дізнатися? Я так розумію, що це сайт Державної прикордонної служби, на яких пунктах пропуску діє ця система?
Так, сайти прикордонної служби, також в соцмережах вони висвітлюють інформацію, на яких пунктах пропуску, де який пункт пропуску, по якій системі проходить. Крім того, якщо це перевізник, то зазвичай вони теж вже обізнані, що на такому пункті пропуску діє така система, тому, любі друзі, готуйте паспорти, готуйте всі документи, якщо ви там, ми хочемо там швидше там пройти, щоб з нашої сторони все було окей, пришвидшити з нашої сторони все, що можна, для того, щоб прикордонники змогли вже нас нести цю базу.
А ви як плануєте своїм клієнтам подорож за кордон і попадаєте на такі пункти пропуску? За скільки часу так плануєте виїзд, скільки часу закладаєте на перетин кордону, коли вже є ця система на пункті пропуску Entry-Exit System?
Ну, чесно кажучи, в мене ще такого на досвіді не було, бо зазвичай ми там, в мене більше поїздок по Україні, тому що більше, ну, я вважаю, що у нас дуже багато цікавого є побачити, дивитись, не дивитися, але ті рідкі випадки там ще стараються знаходити перевізників, знаходити транспорт, який поки не їздить через ці пункти пропуску, де є оця Entry-Exit System, або там, де потягом, ну там вже потяги вже і чекають. Ви ж знаєте, наша Укрзалізниця, якщо це там стиковочні потяги, вагони, то вони там обов'язково чекають і роблять усе можливе, щоб воно це все пришвидшилося. Але там <laughs> дуже важко з квитками їх викупити.
Ви згадували про аеропорти, що є аеропорти, де вже є діє ця система. Якщо я перетинаю зараз кордон по системі Entry-Exit System, і мені треба в цей аеропорт, де також є ця система, мені там теж треба проходити ще раз цю процедуру?
Угу.
Чи вже достатньо одного разу?
Дивлячись, куди ви летите. І якщо ви, наприклад, в'їхали через Польщу, в'їхали, ви маєте вже оцей запис, наприклад. Ви приїхали в Варшаву, в прекрасний аеропорт Шопена, і ви летите, наприклад, в Німеччину, в Берлін. А це міжєвропейський там рейс, у вас domestic flight, можна сказати, тобто у вас там не буде Ну, там нема кордонів, це Шенгенський союз, тобто ви не будете там проходити оцих прикордонного пункту пропуску. Але з Берліну ви, для прикладу, летите відпочивати в Єгипет. Ви покидаєте межі Європейського Союзу і зони Шенген, тобто ви, покидаючи зону Шенген, ви проходите оце якраз теж entry, exit, якщо ви там в аеропорту Берліна, вже я думаю, що в них вже є теж це entry, exit. Можливо, не на всіх, тому що там великі теж аеропорти. Вам ставлять оцю, заносять ваш цифровий профіль, заносять оцю позначку, що ви перетнули кордон, ви виїхали із зони Шенген. Тобто ваша кількість днів прорахована, що ви, наприклад, там пробули в зоні Шенген 2 дня. Ви поїхали відпочивати в Єгипет. Ви там пробули, до прикладу, 2 тижні. Гулять так гулять, так? І ви повертаєтеся з Єгипту назад в Берлін. Ви прилітаєте в аеропорт, ви прилітаєте з країни третього світу. І отут ви проходите знову цю entry-exit. Але вам не треба здавати вже ні відбитки пальців, ні скан вашого обличчя. Ви просто приходите, перекладаєте там свій паспорт умовно, вам записується в ваш цифровий профіль позначка, що ви такого-то числа о такій-то годині повернулися з Єгипту в Берлін, в країну Євросоюзу Шенгену, все, і вас пропускають. Типу, все окей, за вами нічого там не числиться, все норм, вас пропускають, ви собі заїжджаєте в європейську зону і знову рахується відлік вашого перебування в Європейському Союзі.
А такі правила, вони діють для всіх країн, які не є членами Європейського Союзу. Наприклад, ті ж США, чи це тільки для країн третього світу?
Ну, США у нас не країна третього світу.
Ну так, але вони ж не в Європейському Союзі. Що це для них виключення?
Не в Європейському Союзі, але ну, вони не країна третього світу, тому, наскільки я знаю, то на них таке правило не діє. Діє тільки на країн третього світу, бо умовно ми несемо певну загрозу. Ну, Україна ще й воююча країна, ми маємо це розуміти, тому тут з одної сторони у нас дуже велика зона, де йде війна, і всяке може бути. Тому ось таке. Наступним етапом ви чули, напевно, що раніше ми платили за візу, зараз хочуть зробити платний в'їзд в Євросоюз там, від 5 там, євро і тому подібне. Ну, тобто, цікаві відбуваються такі речі. Подивимося, як воно буде.
Стосовно платного в'їзду, пані Юля, це на рівні розмов, чи це вже так, знаєте, легкий початок до легкого старту?
Ну, як кажуть, як приказка говориться, диму без вогню не буває.
Без вогню не буває.
Так, тому я думаю, що все-таки воно йде до цього, але дві такі величезні реформи чи нововведення, як оця Entry-Exit System і оцей платний в'їзд, не можуть одночасно вводитися, тому я думаю, що рано чи пізно ми, напевно, дійдемо до того, що будуть такі введення. Бо, ну, зараз ми можемо це побачити на рівні деяких міст, тієї ж самої Венеції, чи міст там в Іспанії, Португалії, коли вони вводять там великий такий значний туристичний збір, заборону там на в'їзд до їхнього міста, де вони контролюють кількість туристів, тому що, ну, кількість туристів просто дуже величезна, і це негативно впливає навіть на життя тих самих мешканців. І за рахунок оцих додаткових грошових вливань мешканці можуть розвивати своє місце, вкладати там в розвиток інфраструктури, покращувати там в тому числі своє життя, там, ту саму каналізацію, навіть просто банально, так? Тому я думаю, що воно рано чи пізно буде введено. Але подивимося. Подивимося зараз, як спрацює ця Entry-Exit System. Але я думаю, що ця Entry-Exit System, вона в першу чергу введена саме з ціллю безпеки. З ціллю безпеки для того, щоб швидко ідентифікувати людей. Тому що це база даних, і по цій базі даних можна ж вичислити, наприклад, людина десь там штраф отримала, чи зробила якесь правопорушення, і по ній теж є штраф, і при виїзді з країни ну, її буде притягнуто до якоїсь там відповідальності, чи проінформовано, що вона має такий от штраф і тому подібне. Я думаю, що і для цього це робиться. Тому подивимося, як воно, бо, знаєте ж, планується одне, а потім це дуже велика екосистема, насправді, дуже багато країн, дуже багато всього, дуже багато пунктів пропуску, тому подивимося. Але обіцяю, що це потім буде дуже все швидко робитися, от так званими гейтами, коли вже всі зареєстровані, і ти просто приходиш, паспорт прикладаєш, система тебе, як в тому фантастичному фільмі, оцифровує, і ти собі спокійненько йдеш.
Дякую, пані Юлію, що долучилися, поділилися своїми спостереженнями, розказали цікаву інформацію про те, як змінюються правила перетину державного кордону з країнами Європейського Союзу. Нагадаю, з нами була експертка з питань туризму Юлія Веселовська. Пані Юлію, бажаю вам спокійного вечора, приємних мандрівок по Україні.
Навзаєм.
Дякую.
Дякую. Дякую вам навзаєм. Гарного вечора тихого, зі світлом, без тривог і слава Україні!
Героям слава, дякую, що долучилися.